Вітаю! Книжка любить, коли її читають. Давай опрацюємо твір Кості Гнатенка «Ображена книга». Відгадай загадку. На базарі їх не купиш, на дорозі не знайдеш, і не завжди на терезах їм ціну ти підбереш. Що це? Знання. Асоціативний кущ. Запропонуй всі свої асоціації до слова «книга». Наприклад, вчитель, помічник, джерело, порадниця, скарбниця, друг. Послухай казку Василя Сухомлинського «Спляча книга».
Василь Сухомлинський «Спляча книга». На полиці серед книг про далекі країни й небачених звірів стояла велика цікава книга. В ній розповідалося про могутнього богатиря. Букви в цій книзі яріли, як розпечене залізо. Вона мала дивну властивість. Як тільки доторкнеться вогненне слово до людського серця, в ньому займається вогник. І людина, в якої в грудях б'ється серце з цим вогником, стає могутньою і непереможною. Але минув уже не один рік, як книгу читали. Щотижня господиня знімала її з полиці, обережно витирала з обкладинки пилюку і знову ставила на полицю. Книга чекала. Ось-ось її прочитають. Та ніхто її навіть і не розгортав. Часто до господаря приходили гості. Господар любив показувати книги. Дивіться, які в моїх книг красиві палітурки. Стали вогненні букви меркнути. Потемніли палкі слова. Могутній богатир, про якого розповідалося в книзі, заснув. Тепер уже на полиці стояла не вогненна, а спляча книга.
Якою була книга спочатку? Чому її сторінки почали меркнути? Коли книжка живе, а коли втрачає свою силу? Як ти думаєш? А розкажи, як живеться книжці в твоєму домі. Давай прочитаємо слова, які зустрінуться нам у тексті. Не забувай про наголос. Надзвичайної, безтурботно, однокласник, мандрували, велетенських, двоповерхових, зіштовхнути.
Сьогодні ми познайомимося з твором Кості Гнатенка «Ображена книга». Як ти вважаєш, про які події йтиметься у творі? Вигадані, казкові чи справжні? За що може образитись книжка? Спочатку прослухай текст, потім прочитай його декілька разів самостійно, дай відповіді на запитання, перекажи. Ображена книжка. Якось у день народження улюбленого онука Юрчика дідусь і бабуся подарували йому книжку надзвичайної краси. У ній були яскраві, чудові малюнки і, найголовніше, дивовижна історія про космічних піратів. Онук чемно подякував за подарунок, перегорнув кілька сторінок і поклав книжку на полицю. Поклав і забув про неї. Цілими днями хлопчик бавився іграшками, яких у нього було багато, і грав у комп'ютерні ігри, бо вважав, що канікули саме для того, щоб жити весело та безтурботно. За весь час про подарунок дідуся і бабусі так і не згадав. Після канікул Юрко знову став ходити до школи і якось зайшов у гості до свого однокласника Макса, з яким товаришував. Макс розповів захопливу історію про те, як на одній маловідомій планеті жили справжні космічні пірати, як вони мандрували в неосяжному просторі на велетенських двоповерхових кулях. А ще своєю неймовірною швидкістю та за допомогою невідомої зброї могли зіштовхнути менші планети із власних орбіт. «Звідкіля ти усе це знаєш?» – спитав друга Юрчик. «Прочитав в одній цікавій книжці. Ось вона, дивись». І Макс показав Юрчикові знайому книжку. «Ой!» – вигукнув хлопчик. «У мене є така книжка, тільки я її ще не встиг прочитати». «Швидше читай, вона класна!» – порадив Макс. Додому Юрчик мчав щодуху. Він забіг до своєї кімнати, дістав із полиці книжку, розгорнув її і завмер. Орбіта – це шлях руху планети або іншого небесного тіла в космічному просторі. З нагоди якого свята Юрчик отримав подарунок? Саме який подарунок отримав хлопчик? Хто його подарував? Прочитай рядки тексту, які підтверджують твою відповідь. А як поставився Юрчик до подарунка? Чи можна зробити висновок, що хлопчик не дуже любив читати? Які слова в тексті є тому підтвердженням?
Чи змінилося ставлення Юрчика до книжки, коли він побував у гостях у товариша? Розглянь малюнок, який уривок із тексту проілюстровано. Як ти вважаєш, скільки років хлопчикам? Доведи свою думку. Чому Юрчик завмер, коли дістав із полиці книжку і розгорнув її? Що незвичайного він міг побачити в ній? Додому виразне читання твору і переказ. Дякую за увагу. До зустрічі!